Привіт, я Ліна, і це остання четверта частина, як ми в'яжемо пінетки. В попередньому відео ми прив'язали підошву пінеток та скорочення петельок на п'ятку. Сьогодні нам залишилось зшити пінетку з виворотньої сторони та зв'язати шнурочок. Беремо голочку, приселяємо ниточку і звичайним способом будемо зшивати пінеточку. На цьому етапі ми завершили зшивання пінеточки, зараз вивертаємо і будемо зв'язувати шнурочок. Беремо гачечок та білі ниточки, складаємо дві ниточки і вив'язуємо 45 повітряних петель. На цьому етапі наш шнурочок уже зв'язаний, та ми його проселяємо в дірочки нашої пінетки. Нарешті все готово. Ми зв'язали пінетку від першої петлі до фінального стібка, другу пров'язуємо аналогічно до першої. Також у нас є повний майстер-клас, де все покроково розписано від 0 до 12 місяців. Якщо хочеш повний майстер-клас у зручному PDF-файлі, пиши мені в Instagram. Усе чітко розписано, схема, описи, розрахунки, відео. Ідеально, щоб зв'язати без помилок.